От така у нас рибка ловиться на Чемеровецькому ставочку. Сьогодні вночі двадцять сьомого числа, на день рибака, я її зловив. чотири з половиною кілограми. Короп. Красавчик. Боровся довго, але ми його побороли. На, на сьогоднішній день це рекорд. Приступаємо до його обчищення. Так, коти, киш. Киш звідсіля. Киш, я сказав. Дуже його, звісно, весело чистити, але що зробиш? Зато буде їсти смачно.
Особливо весело оператору, на якого весь час летить луска.
Та?
Та.
Ну, оператор вже мусить потерпіти. Ох, ми його пожаримо, який він буде смачненький у нас. Суперовий буде коропець. Ну, і саме цікаве, що зловився не на дальній забросик, не на горошок, не на бойли ніякі, не на кукурузку. Саме звичайна варена картопелька. Під бережком три метри. Це вже він не перший екземплярчик, а вже четвертий. Перед тим був три кілограми сто грам. А це чотири з половиною.
Який він.
Да, його почистити це, звісно, весело. Дуже весело. От же ж. Який красавець.
А коти зразу за ним полюють.
Зато буде смачненький. Кот.
Так, ну це в принципі буде дуже довгий процес. Я думаю, знімати повністю його не потрібно. Що можу сказати, що... Ще не виключай, ще не виключай поки що. Можу сказати, що він буде смачний, я надіюсь. І бажаю всім рибакам, щоб в них були трофеї не менше цього, а то і більше. Все, всім дякую за увагу. Bye-bye.